Кажуть, що бувають невдалі дні, а у мене все життя невдале. Як не одне, то друге і так цілими днями, що й не знаю, для чого я те життя колочу. А тоді то було просто якась феєрія з неприємностей. Почалося з того, що я запізнилася на роботу. Тут не треба шукати причину в якихось сферах чи планетах, просто там так платять, що йти на таку роботу отак і хочеться. Вислухала від менеджера проповідь про те, як це треба свій графік розподіляти, і показала їй язика за спиною. За такі гроші мені вже мають дякувати, що я з'явилася на роботі, а тут ще цілий день сиди і на дзвінки відповідай. Потім на роботі скінчилася кава якраз тоді, коли я пішла робити її собі. Далі я зачепила капронку за щось і вже свіжі гроші. Далі вирішила, що вечір має пройти у мене краще, ніж день, і пішла в магазин по тортик. Далі ще щось прикупила і з тими всіма пакунками сіла в автобус. Як завжди, все битком, тому прийшлося встати жіночці і попросила її тортик потримати, щоб не зім'яли. І отак їхала, як побачила, що на мене хлопець дивиться, і то так, що аж мурахи по тілу. Давно на мене так ніхто не дивився. І от я йому усміхаюся та кліпаю всю дорогу, а потім він різко від мене відвертається і дивиться в іншу сторону. Я оглянулася. Так і є. Дівчина, якій чоловік усміхався, виходить, а я не цікава нікому. Я ж уже сорокарічна жінка, як це мені очима стріляти? Так рознервувалася, що й про торт забула і вискочила на зупинці, не на своїй. Поки здогадалася, що нема торта, було пізно. Далі здогадалася, що не там вийшла і гребла каблуками по нерівному асфальту. Прийшла додому, думаю, ну хоч тепер поп'ю кави, хоч і без торта, і... Правильно, улюблене горнятко просто вдрузьки. Я сіла на підлогу і заголосила. Не знаю, скільки це тривало, але ж скільки можна отак мене тим життям та ляскати. Ну раз вийшла заміж, іначе по любові, але чого мій чоловік собі іншу знайшов? Ще тоді я молода була, вся в соку, вся в красі, і таки покинув мене. А тепер кому я така здалася? Сорок років – це як епітафія, вже все. Ніхто на мене не дивиться, хоч я дуже стараюся, повірте, у мене щодня макіяж, голова чиста, одяг охайний і гарно на мені сидить. А тим чоловікам хоч би що. Ну що їм треба, що? Отак сиділа, що очі стали вузькими шпаринками і не щулася, як стала ногою на рештки горняти. Було зрозуміло, що сама я з цим не впораюся, тому викликала швидку. «Що у вас сталося?» – спитала лікарка, і я їй почала розказувати все з самого початку, що життя моє закінчилося, бо я нікому не потрібна. Лікарка слухала, нюхала нашатир і слухала далі. Коли я закінчила, то вона й каже: А ви не там шукаєте. Чоловіки міські перенасичені всім, їм вже не хочеться чогось однакового кожного дня, а ви попробуйте шукати там, де чоловіки живуть іншим життям. Кілька днів я не ходила на роботу і почувалася неймовірно щасливою. Дякувала своїм рученькам, що випустили горнятко. І чомусь я була така щаслива, хоч чоловіка поруч і не було. Це було для мене дивним, адже ж має бути поруч чоловік, бо інакше таке щастя не зараховується. Потім таки вирішила згадати, чим же я колись хотіла займатися, тоді, коли виросту. Звичайно, акторкою я вже не стану, але якусь роботу біля акторства знайти можу. Надіслала резюме на всі посади, які знайшла навколо цієї сфери, і от сиджу та чекаю на дзвінок. Викинула з шафи весь одяг, в який ніколи не влізу, була з собою максимально відверта. Тепер є шанс купити щось таке, що дійсно мені пасуватиме, і я носитиму це з приємністю хоч кожен день. І ще вирішила завести собі кота і назву Василь. Буду казати на роботі: дівчатка, біжу, бо мене Василь чекає. А у вас бувають такі ж гарні дні, як у мене? Думаю, під таким приводом ще нікому життя не псували. Пам'ятаю, що тоді й слова не могла вимовити на слова коханого. Думка тільки одна пульсувала: чому так може бути? Я була молодою студенткою, а Віктор – молодим викладачем і красенем. Звичайно, ви могли б подумати, що я без пам'яті закохалася в молодого викладача. Але все було зовсім не так. Скажу чесно, що я одразу зрозуміла, що нема мені чого тягатися з красунями і навіть про Віктора не думати. Це як знати, що у вітрині магазину дуже гарне плаття, але грошей на нього у мене нема, тому можна помилуватися, але приміряти не можна. Отак я собі постановила і цілком спокійно сиділа на лекціях Віктора Васильовича, коли він спеціально ходив між рядами та заглядав дівчатам в зошити, чи всі конспектують його слова, чи тільки серденька малюють. «Петренко, ану зачитай, з якого я місця зупинився», – звернувся він до мене. Я чемно прочитала те, що законспектувала, і побачила, що він цим незадоволений. Думаю, він хотів, щоб я не знала, і всі в групі почали хихотіти, мовляв, я не конспектую, а пишу любовний лист. На наступній лекції сталося те саме, і я знову показала себе як зразкова студентка. Тоді Віктор Васильович обрав студентку, яка аж присідала за ним, і та, звичайно, нічого не писала, а тільки ним милувалася.
Аудиторія гиготіла, а той аж випростався. Думаю, що саме в цей момент він і прийняв рішення, адже це так обурливо, коли якась сіра мишка не присідає за павичем. Він почав довіряти мені журнал, наголошував, яка я відповідальна та розумна. Він міг просто сидіти і дивитися, коли я пишу контрольну, і підходив та просто стояв поруч. Звичайно, що моє серденько не витримало такого напору, і я закохалася до найдрібнішої молекули свого єства. А потім ми почали зустрічатися на орендованих квартирах, і я була найщасливішою дівчиною на планеті, бо я була поруч з ним. А потім він мені сказав, що через місяць у нього весілля, і так на мене дивився, насолоджуючись моєю мімікою. Я не могла повірити, що це чую. Якщо є наречена, то для чого це все було? Для чого? А потім на парах він піднімав мене зачитати лекцію, і я мовчала. Аудиторія геготіла. Я була така, як усі інші, і Віктор Васильович ходив павичем. На додачу до всього я ще зрозуміла, що при надії. Я не з багатої родини, мої батьки працювали на фермі, аби дати мені освіту, а тут я прийду і їх ощасливлю. Я була така розгублена, що не знала, як і діяти, куди йти і в кого питати поради. Одногрупниці тільки похіхікають, то навіщо їм давати привід для цього? Мама ще зрозуміє, але от тато, я була його гордістю, всім розказував про мої успіхи. Я жила на квартирі в дуже строгої бабусі, мені здавалося, що вона і слів добрих не знає. Коли ж вона побачила, яка я кожного ранку бліда, то одразу все зрозуміла. Батьки знають? Спитала строго. Ні. Що надумала? Я не знаю, ви когось знаєте, щоб... Навіть не думай. Я вже така була, ніхто не порадив і не підтримав. І ця жінка, вона мене врятувала. Я взяла академку, і батьки нічого не дізналися. Приїжджала до них рідко, казала, що вчуся, а мама на кілька годин приїде, то тітка Тоня з маленькою піде гуляти, і все добре наче. Добре, що ця пригода сталася на четвертому курсі, і я рідко бачила Віктора. Далі його кудись перевели, і я зітхнула з полегшенням. Скажу, що дуже довго не могла знайти своє щастя, бо завжди думала, а чи не буде так, як з ним. І ці думки, спогади, злість мене тримали дуже довго. В якийсь момент я вирішила, що досить мені тим всім жити. У мене чудова донечка, батьки мені пробачили, Антоніна мені за другу матір. Кому так в житті щастить? І після цього в мене все склалося. І кохання, і діти, і робота. Склалося лише після того, як я дала собі можливість забути за Вікторове існування. А у вас була така довга образа на когось, що не давала вам нормально жити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.